23 березня у приміщенні міської ради Нетішина відбулося вручення державної нагороди ордена за заслуги третього ступеня вдові Сергія Олексійовича Троценка, який був представлений до цієї нагороди, але пішов у вічність 25 лютого на 57-му році життя. Упродовж 34 років Сергій Олексійович працював на Хмельницькій атомній станції після закінчення Одеського політехнічного інституту. Він пройшов посади інженера електроцеху, начальника зміни реакторного цеху, начальника зміни енергоблока, інструктора навчально-тренувального центру, головного технолога атомної станції. Надзвичайно людяний, професіонал, син і батько з великої літери. Сергій Олексійович був зі знаної в Нетішині династії Троценків, яких шанують, люблять і пам'ятатимуть, і першого директора Хмельницької АЕС Олексія Івановича, і сина Сергія Олексійовича, які своїм розумом і теплом своїх сердець долучилися до того, щоб місто і підприємство розвивалися і процвітали в ім'я людини.
Маємо сказати про те, що ця людина дійсно достойна цієї нагороди, про нього знають практично все місто. От. Ця династія в нас дуже знаково те, що ця династія працює на благо міста Нетішин. От. Були сьогодні вже і внуки, я думаю, теж вони будуть працювати в цьому місті.
Минув місяць з того часу, як пішов з життя Сергій Троценко. У приміщенні, де розташована служба головного технолога атомної станції, ніби все як було раніше. Працює персонал, гудуть комп'ютери, росте пальма, яку майже 7 років тому колектив подарував своєму керівнику на 50-річчя. Але для цілісності і гармонії не вистачає душі, душі, яка пішла і вже ніколи не повернеться. Сумно родині, друзям, знайомим і тим, хто майже щодня з року в рік ішов по життю пліч-опліч. Колеги згадують свого колишнього керівника.
Очень хорошо, когда есть возможность сказать доброе слово о хорошем человеке, которого мы все знали. Лично я познакомился с Сергеем Алексеевичем, когда проходил подготовку на должность ведущего инженера управления реактором на ПМТ. Сергей Алексеевич работал на ПМТ инструктором и обучал молодых специалистов, передавал свои знания, свой опыт. Хочется сказать общее мнение оперативного персонала. Прежде всего, это огромное уважение к этому человеку. Прежде всего, благодаря его личным качествам и качествам как специалиста. Коллектив, в который я попал, он собран из профессионалов высокого уровня.
Все это благодаря руководителю, которым являлся Сергей Алексеевич. То есть подобраны люди, люди обучены, они имеют высокую квалификацию. И благодаря усилиям Сергея Алексеевича поставлена очень большая планка по качеству выполняемых работ.
Ну, так сталося, що я з ним працював і в реакторному цеху, і в службі головного технолога. За ці багато років тільки найкращі спогади. Не пам'ятаю, щоб він колись кричав, сварився. Завжди спокійно, але дуже переконливо. Багато з того, чого він нас навчав, ми використовуємо, будемо використовувати.
Мені пощастило, що Сергій Олексійович запросив мене на роботу до служби головного технолога. І невимовно гірко те, що не вдалося попрацювати з ним на майбутнє. Але ті 9 місяців, коли він був моїм керівником, я мав змогу переконатися, що все, що доброго, що про нього говорили люди, це тільки половина від того, що є насправді. І навіть зараз важко говорити і висловити свою думку про те, яка це велика втрата для всього нашого колективу, скільки б ця людина могла ще принести добра.
Пам'ятаємо, поважаємо і гордимося, що у нас був такий керівник. От. І як товариша, і як дуже хорошу людину. Світла пам'ять йому і пам'ять в наших головах, в наших серцях буде. Будемо передавати тим прийдешнім людям, які після нас прийдуть.